Парламент підтримав важливий законопроект на підтримку жінок при надії, які служать в збройних силах України на сьогодні. В армії більше ніж 70 тисяч жінок більше 5 тисяч жінок на передовій. Жінки рятують життя, виконують бойові завдання, також працюють у штабах у медичних підрозділах. І, на жаль, законодавство не врегульовує питання служби саме жінок у стані вагітності, а це дуже важливе питання, тому що наші жінки не тільки військовослужбовиці, вони ще й в першу чергу мами. Отже, даний законопроект пропонує такі зміни для вагітних жінок на службі, а також жінок, які виховують дітей до трьох років. Років буде чіткий нормований п'ятиденний робочий тиждень, також без згоди жінки. Не можна буде її відправити для наприклад, у відрядження на чергування або на бойове завдання. Це може відбуватися тільки за згодою жінки, а також потрібно обов'язково врахувати рекомендації лікаря. Також дуже важливо, якщо робота занадто важка для вагітної жінки її зможуть за її бажанням перевести у іншу частину або на іншу. Посаду, і насправді це дуже важливі зміни, тому що бували такі випадки, коли командир приймав рішення на власний розсуд щодо роботи вагітної жінки щодо служби, і це е, могло завдати ризиків е, життю та здоров'ю, як і її, так і майбутньої дитини. Тому даний законопроект це про гуманність. Це про цивілізовані моменти служби саме для вагітних жінок. Це захист в першу чергу материнства та дітей.